Доброго дня, шановні! Зайшла в свій квітничок і думаю, поділюся з вами трошечки своєю красою. Ось такі гераньки у мене. Але ж чого таки пішла я? Та тому, що я е, зробила одну справу і дивлюся, що подіяло. Я не спеціаліст такий по герані. Це в мене, ну, в дитинстві мама вирощувала, а я тільки спостерігала, яка то краса. А зараз маю герані і навіть сіяла. Ось оця геранька із насіння мого торік я сіяла. Оці щепки я взяла восени у сусідки. Бачите, вони вже пересаджені, укорінені гераньки. От. Оце теж моя біленька така, я її знімала, торік сіяла. І ось оця моя, бачите? Вони різні, хоч хтось там я знімала якось і казали, що одинакові. Ні, дивіться, це така, а це ось махровенька. От, але що ж я зробила? Подивіться, ось герань у мене у такому відрі. Я ще там пообстригаю все. Але що характерно, подивіться, я її обрізала, вершки. Ну, подивилася в, е, в Ютубі, що як за ними доглядають. І два вершки обрізала. І дивіться, що я зробила. Із тих двох вершків зробила чотири живця. Але що хочу показати ось отут. Подивіться. Ось, ось я обрізала. Бачите, отут. І скільки тут, зараз покажу, пішло утворюватись нові стрілочки, нові живці. Або ось подивіться, ось оцей, теж я обрізала, з нього два живця взяла. Подивіться, яка краса йде знизу. Не бачила тільки в когось, як то люди робили. Бачите? Ось вони. І також ось отут, подивіться. Тут просто прищепила. І воно пішло знизу. Так, тут, тут треба почистити. Я ще почищу оці сухі палочки. Але ось отаку красу. І ось подивіться, бачите? Отам ідуть із листочків. Буду мати іще чотири кущика гераньки до весни. А, і ще хотіла показати одну. Ось це теж у мене Торічна. Ось. Бачите, така гарна вона. Я не знаю, одинакові вони, ні, трошечки різні. Хоча, не знаю, там немає різниці. Я ж не продаю, а просто для того, щоб ось вона така гарненька. Може, треба було оце відщипнути, щоб вона закущилася кущиком, але мені цього досить. Також можна подивитись ось на оцю квіточку, ось на цю гераньку. Теж можна було отут от її прищепити. Отак, і звідси пішов би кущик. Ну, але ж вона так гарно цвіте, мені було шкода. Хай собі цвіте. А оце, ось, бачите, теж така травичка. Я забула, як вона називається. Ось, і така червоненька в мене є. Це, це вже десь я щепанула, напевно, чи, чи це, може, і моя була, не знаю. Ось бальзамін е, укорінився, гарно росте. І це посіяла, тут у мене ще є. Бачите, дебарао, дві штучки. Я буду потім покажу, що я з ним буду робити, буду щипати і укорінювати. Ну, і це ще подружка дала ось таку квіточку. Я забула, як вона називається. Подивлюся, а може хто підкаже. Каже, що дуже гарно росте, цвіте. Ось вона у мене тут. Ну, подивимось. Оце любуюся, милуюся, проводжу час. Оце трошечки такого бейсменту у нас. І освітлення, такі лампи. Ну, трошечки, трошечки. Температура. Зараз покажу, яка. А ну, видно чи не видно? Видно. Ось така тут температура. От. Маю трошки цибульки. Ось таке робоче місце. Ну, це не робоче, це як садочок, як тепличка. А робоче місце у мене у другій кімнаті, там, де можна смітити трохи. Оце така красота. Бувайте здорові, заходьте в садочок. Бувайте.